Всім привіт! Привіт, привіт! Ми запрошуємо тебе до нас з Тарасом на тренінг "Активні громадяни", який відбудеться у Франківську 15-16 лютого. Чому ми запрошуємо тебе? Що там за тренінг буде такий? Ти питаєш? А ми тобі скажемо. Це тренінг активних громадян. Чому з дитиною? Чому для матусь? Ви думаєте, ми будемо говорити про грудне вигодовування, візочки, колиски, слінги і все таке? Ні, ми будемо говорити і розробляти проекти соціальної дії для зміни нашого з вами Франківська. Чим звичайний тренінг "Активні громадяни", який ми вже проводили неодноразово в Івано-Франківську, буде відрізнятися від цього тренінгу для мам? Ви питаєте себе? Я вам скажу: нічим. Тому що мами є такими ж активними громадянами, як і решта населення. Але саме цей тренінг буде відрізнятися тим, що ми створимо всі умови, щоб вам і вашій дитині було зручно його відвідати. І щоб якщо у вас є якась цікава ідея, і ви хочете її зробити, і ви хочете розробити її, поспілкуватись на цю тему, ви хочете впровадити її в життя і бачити її на очі, ми зробимо все для того, щоб вам було зручно це зробити. І вашій дитині в цей час, коли ви будете працювати, теж буде дуже цікаво. Реєструйтесь до нас на тренінг за посиланням нижче цього відео. Так, Тарас, ти вже зареєстрований, не турбуйся. Пан Тарасій запрошує маленьких друзів приєднатись йому в очікуванні мами з тренінгу і разом порозважатись. Па-па-па-па!